Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про вовконіг європейський. Вовконіг європейський поширений по всій території України. Росте на вологих луках, сіножатях, на болотах, біля річок, стариць, на берегах озер та ставків. Вовконіг європейський – це багаторічна трав'яниста рослина. Досягає висоти від 30 до 120 см, має борозенчасте прямостояче стебло. Рослина має кореневище, від якого відходить багато додаткових коренів. Завдяки кореневищу утворює купини. До стебла супротивно кріпляться довгасто-ланцетні великозубчасті листки, звужені в короткий черешок. Біля основи нижні листки перистороздільні. Цвіте вовконіг європейський з липня до вересня. У квітів дзвониковидний віночок. Віночок майже правильний, чотирьохлопатевий, білий, з червоними плямами. Середня частка нижньої губи віночка вдвічі ширша від бічних часток, майже чотирьохкутна, відхилена. Чашечка дзвониковидна, має 5 однакових трикутно-ланцетних загострених зубців, які довші від трубочки чашечки. Плід горішок з потовщеним краєм, опушений на спинці. Вовконіг європейський – це лікарська рослина. У його складі виявлено глікозид лікопін, гіркі та смолисті речовини, кавова та урсулова кислоти. Рослина багата на йод, чинить антизобогенну і антигіпоксичну дію. Народна медицина використовує вовконіг європейський для лікування тиреотоксикозу, для нормалізації серцевого ритму, а також при млявій перистальтиці кишечника, при гіпацидних, анацидних і атрофічних гастритах. Також вовконіг європейський використовують при маткових кровотечах та при стресових станах. Вовконіг європейський використовують для лікування захворювань щитовидної залози у суміші з іншими травами. До складу цих сумішей також входить трава перстача білого. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.